І так, народ, всіх вітаю. В цьому відео буде огляд наших нуклеусів. Це наш старий попередній нуклеус на чотири маткомісця. В принципі, огляд робили. Я думаю, хто слідкує за нашим каналом, та й в курсі. Зараз все покажемо, розкажемо. Ну і це новинка, яка йде на, на одне або на два маткомісця. Так, поїхали. Знову ж таки, бистренько пройдемося по старому нуклеусу, як він виглядає. Ось в такому варіанті. Це вже робоча версія. Бачите, БУ, наш з пасіки. Так, є дві внутрішні кормушки, є чотири у нас маткомісця на дві отакі суставні рамочки. Ось такого плану, з'єднувальні, тобто є ось замок. Так, що ми маємо? Маємо ось такий готовий варіант. Кормушка також поділена на два відділи. Пе Пе У, все закривається, все чітко. Це вже прац... нуклеус, який в нас працював на пасіці і в ньому облітувались матки. Також маємо ось такі пластикові задвижки на кожний льоток і ось такий варіант нуклеуса. Ну і далі, в принципі, йде ось така криша. Так, тепер переходимо до нового зразка нуклеуса. Маємо ось таких два варіанти. Це дві перші тестові заливки. Поїхали. В принципі, все те саме під таку ж саму маленьку рамочку. Маємо ось таку кришу з можливістю, ну, тобто, або підложити е, якийсь канді, або ще що-небудь. Тобто він зроблений для однієї сімейки. Маємо кормушку потолочну на літрів дві, вона десь плюс-мінус, ще нічого не міряли, звісно. І маємо ось такий варіант нуклеуса, тобто стає шість рамочок, отаких маленьких составних, тобто ось такого плану. Так. І, в принципі, маємо готовий варіант нуклеуса. Це якщо ми використовуємо на одну рамочку. Можете заселяти, наприклад, на дві і ставити Пе Пе У заставну. І потім собі доставляти, в принципі, якщо вам потрібно, розширяється сімейка, його доставляти. Також можемо, наприклад, в подальшому, якщо у вас матка зберігається там довго, або вона на запас у вас, ви можете просто доставити собі, от, наприклад, ще один корпус, доставити в нього рамки, і вони собі будуть працювати, і, в принципі, буде все файно. Або ж розглядаємо варіант, наприклад, на два маткомісця. Тоді додається ще один льоток, ставиться вставка, коли заливається е, саме дно, і в нас отримуємо вже два льотки. Тоді ставимо сам корпус, убираємо дві рамочки, додаємо вам не потолочну кормушку, а додаємо вам у вашому варіанті ось таку внутрішню кормушку. Зараз ми її візьмемо. Ось так. Беремо кормушку і, в принципі, ставимо її ось сюди. Тобто ставиться кормушечка, і ми отримуємо вже два маткомісця. Тобто також силіконова плівка наверх, кормушка ця вже не потрібна, і закриваємо просто кришкою. Все. І в нас буде один, одне маткомісце і друге маткомісце. Тобто ось в такому варіанті, якщо комусь не потрібно на чотири маткомісця. Тобто оцей варіант шикарний. Або як один, або як два можна використовувати без питань. Ціна такого нуклеуса буде в варіанті з Оцією кормушкою, тобто варіант ось такий зараз покажемо вам. Ось так це все буде виглядати. Тобто дно, потім корпус під сто сорок п'яту рамочку, кормушка і криша. Ось такий варіант коштує дев'ятсот вісімдесят гривень. Можна замовити. Якщо вам не потрібна така кормушка, ми її замінюємо на внутрішню кормушку, на пару гривень буде дешевше. І вже у вас буде два маткомісця. Тому, друзі, кому потрібні нуклеуси, номер телефону лишаю в першому коментарі. Звертайтесь, все можемо залити. І якщо вам потрібна велика кількість, також можемо зробити невеличку знижку. Тому звертайтесь, кому цікаво, також ставте лайки.